Та вони постійно є, ці люди. Постійно справи відкриваються і так. Пускай начальник міліції скаже. Він забезпечить громадський порядок.
Для чого доводити до якоїсь трагедії? Для чого? Ви ж розумієте, що люди на сході. Позвоніть, хай вийде.
Чого? Хай стоїть ящик. Я нічого не ящик ніхто не збирається.
Космонавти срані!
Да? Космонавти! Космос!
Космонавтів в космос!
Космонавтів в космос!
Космонавтів в космос! Надів шолом, лети у космос!
Лети шолом, лети у космос!
Надів шолом, лети у космос!
Надів,
Юра, Юра!
Я не дам його кинути.
Говорить, що може вийти, але що забрали ящика. Ящика ми не забирати не будемо. Але давайте дамо гарантії, що ми його поки не будемо кидати.
А для чого я сюди пригнав?
Ні, ну то так, ми ж хочемо поговорити спочатку.
Юра, ми не будемо кидати, хай вийде до людей, він не вийде, буде ящик.
Ми хочемо, ми хочемо поговорити, хай скаже, що він прислав тітушку, хай нам дасть відповідь.
Ми не будемо його кидати, ми даємо слово, що не будемо кидати.
Як, якщо
А якщо відповідь буде неправильна?
До людей.
Його кидати.
Да, я
якщо відповідь буде неправильна,
Ми не будемо його кидати.
Його кидати не буде.
правильно.
Хочу зауважити, що я мирний і законослухняний громадянин.
Правильно. Диви.
А десять кримінальних справ це не мої. Це пришиті оцими ворогами революції.
Так, ну кидай в ящик, ми його не будемо.
Юра, це, да,
Та Юра не буде кидати, я
Не будемо ми його кидати.
да, да, давайте так.
Хорошо, хорошо.
Да, да.
Давайте, давайте пообіцяємо, давайте пообіцяємо за стя...
Громада, ми хочемо поспілкуватися, да.
то тій людині, яка боїться сюди виходити, що ми її не кинемо поки що в, мус...
Пока, пока.
в сміттєвий бак, хоча він мусорний,
Да.
Ну не сьогодні.
і людина мусор. Це логічно, але поки що не будемо його кидати, якщо він вийде, подлий трус, і розкаже, якого біса сьогодні міліція атакувала людей і чого нікого з громадських активістів не впустили в залу облради і хотіли здійснити контрреволюційний переворот.
Хай виходить нормально, запитаємо нормально, хай дасть. Давайте, ми даємо слово, що ми його не будемо кидати.
Обіцяємо! Обіцяємо! Обіцяємо!
Давай.
Да!
Все, нормально.
Море не снести!
Все, то хай виходить.
Море не снести! Море не снести!
Давайте відійдемо.
Море не снести! Море не снести!
Народ, давайте відійдемо.
Море не снести!
Ні, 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 хай веде.
Море не снести! Море не снести! Море не снести!
Давайте, ви звіть начальника.
Ми свою частину угоди виконали. Зараз повинні відчинитись двері і вийде Моринець.
Ти що казав? Давай визивай начальника. Ми даємо слово. Я даю слово, що не будемо ми його кидати. Давай.
Моринець ми не будемо, вийди, будь ласка.
Бо зараз ми все одно будемо дзвонити депутатам. Депутати Тягнибок буде зв'язуватися з Яценюком, у нього є телефон.
Ну зараз нова інформація йому тільки що пішла, зараз, зараз ми побачимо.
Ми ж йому не обіцяли, що бити не
Буде Аваков, я
Бо ж за три
будемо, правильно?
ми так не залишимо.
секунди, ну за три секунди ж не дойдеш.
Значить,
Треба дати чуть-чуть, чуть-чуть часу.
Ми маємо через кого звернутися. Ми маємо через кого звернутися.
Він, напевно, косметику ще апаратом.
Ми не хочемо цього позору для Вінниці з самого начала. Хай вийде, поспілкується з людьми, розкаже, які плани в нього, чи далі тітушками працювати.
У мене виникає закономірне запитання.
Да.
Хто довго збирається? Жінки. Хто довго збирається? Жінки. Що роблять жінки, коли збираються? Фарбуються. Моринець годі фарбуватись! Виходь! Моринець, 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 бульбу виходь!
Виходь! Виходь!
Я наверно, може там рада зібралася. І раді, я не знаю.
Так.
Полковник, ви сказали йому чи ні?
Ні, то мені треба, щоб він вийшов поспілкуватися.
Хорошо рішать.
Ні, ні, ну, ні, ну,
Да. Ні, ну він забрали, мусить вийти.
подполковник, давайте ми довго не будемо терпіти.
Ми ж сказали, що не дамо його кинути.
Ну що ви чекаєте, що ми зайшли?
Ми пообіцяли.
Пускай при... вийде до людей, говорить з людьми. Це ж не при Януковичі вже, слава Богу. Чи при Януковичі? Ну, чи ще похуже.
Ми розуміємо, що Порошенко був в уряді.